Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії». Сьогодні у нас буде доволі незвичний випуск, тому що ми будемо фехтувати прямо в кадрі. А чому? А тому що будемо оглядати найкращу фехтувальну сцену в історії кіна. Це думка не лише моя, а і багатьох спеціалістів. А йдеться про сцену поєдинка хорунжого Кмітіца і полковника Єжи Міхала Володиєвського, першої шаблі Речі Посполитої із фільму «Потоп» режисера пана Єжи Гофмана. Чому ця сцена неймовірна? Чому вона настільки класна і багато хто її вважає найкращою фехтувальною сценою в історії кіна, світового кіна взагалі? Є інші зачетні сцени, як, наприклад, сцена з фільму «Роб Рой» або сцена з фільму «Дуелянти» Рідлі Скотта. А чим цінна саме сцена фехтування з фільму «Потоп»? Тому що там фехтування допомагає розкривати характери героїв і, власне, є частиною художньої методології того, як нам донести і розкрити характер героїв. Більше в жодному фільмі такого немає. Більше того, попри те, що цьому фільму на хвилиночку вже 50 років, ось незабаром буде, але це сцена доволі історична, хоча актори, особливо Деніел Ольбрихський, в ній не дуже вправні, хоча пан Тадеуш Ломницький, котрий грає першу шаблю Речі Посполитої, тобто пана Володиєвського, видно, що із шаблею вправлявся. От, але ще й чому ми про це будемо говорити? Тому що, на жаль, так більше ніхто не знімає, хоча пройшло вже 50 років, і краще, ніж в цьому фільмі, досі ніхто не зробив. Чому так? А хто його знає? У всякому разі, для сьогоднішньої передачі мені знадобиться давня історична зброя, яка пройшла багато поєдинків, і не лише тренувальних. Ось така штука. Подивився нещодавно теж фільм із багатьма сценами фехтування, серіал «Асока», де джедаї фехтують от такими самими дровиняками, тільки світловими. От, і дійшов до висновку, до котрого доходив вже давно. А знаєте, от так може зняти будь-хто.
Ну, наприклад, ми. Тому я запросив на допомогу собі колегу з телеканалу D1, обличчя, я б навіть сказав, чарівне обличчя Маргариту Кузьменко, котра, очевидно, сьогодні буде у ролі королеви Марго. Ну, а я тоді буду Генріхом IV Наварським. І ми покажемо сцену, яку ми, до речі, готували не так вже й довго. Загалом десь півгодини у нас пішло на те, щоб підготувати сцену поєдинку, який ми зараз вам і продемонструємо. Тож, шановні, не розходьтесь, нас чекає поєдинок. Зі мною все нормально, я живий. Ще раз, ну, звісно, спеціалісти побачать, що ми готували цю сцену усього лише півгодини. До того ж, королева Марго тримала оцю благородну зброю вперше у житті. Тому не судіть нас особливо строго, але от ті люди, котрі є рядовими глядачами і не знаються на тонкощах фехтування, як, наприклад, не знаюсь на них я, хоча люблю помахати такими деревеняками, ви напишіть нам у коментах, як вам наша сцена, чи гідна вона увійти в який-небудь сучасний серіал. Ну і, звісно, поставте лайк, якщо не мені, то чарівній королеві Марго. Отже, переходимо до сцени поєдинка. На початку я скажу, що багато в чому мене надихнув людина-блогер, котрий, до речі, професійно займається фехтуванням. У нього є свій канал на Ютубі, пан Шаблюк. Пан Шаблюк сьогодні воює. Респект. Ми спілкувались лише онлайн. Сподіваюсь, після нашої перемоги ми з паном Шаблюком матимемо можливість схрестити наші шаблі. Так от, він робив огляд на сцену з фільму «Потоп», саме на цю дуель Кмітіца і Володийовського. На жаль, Ютуб цей чудовий огляд видалив, і я дві речі все ж таки у шановного пана Шаблюка, нехай він мене не дуже засуджує, підрізав. Цього не приховую, я буду посилатись на його думку, коли буду оглядати цю сцену. Отже, коротка преамбула. Пан Єжи Kmicic повернувся з війни і почав, ну він сам по собі такий розбишака, почав розбійничати разом із своїми товаришами. Такими ж Розбишаками. І от місцева тероборона на чолі з полковником Міхалом Володиєвським обложили пана Кмітіца в якомусь там сарайчику. Він звідтіля доволі вдало відстрілюється, вони намагаються ламати двері. А тут пан Kmicic попереджає, що, знаєте, а у мене з собою порох, і я взагалі зараз як підірву себе і вас усіх. І тому виникає ідея, щоб оцього не відбулось, а реально тероборона трошки злякалась, тому що пан Kmicic, він відчайдушний. Для католика самогубство, ну, це недопустима річ, але оскільки він погрожує навіть свою душу занепастити, то всі сприймають його погрозу як серйозно. І тому пан Міхал Володийовський і Kmicic домовляються про те, що от хто кого положить, той і переможе, хто кого положить в поєдинку, той і переможе загалом в цілому бою. Більше того, пан Міхал Володийовський приводить до присяги свою тероборону, що якщо він загине в цьому поєдинку, то вони відпустять пана Кмітіца, Анджея Кмітіца, і шляхта клянеться на шаблях. Шабля для шляхти, як і для козаків, до речі, це сакральна, свята річ. Можливо, про шабельну культ шаблі серед поляків і козаків ми ще поговоримо далі. І отже, пан Kmicic виходить із обложеного сарайчика, і він бачить Міхала Володиєвського. І хоча він знає, що Міхал Володийовський, він говорить: о, багато чув про тебе, пане, а Міхал Володийовський на той час події фільму «Потоп» відбуваються якраз після подій фільму «Огнем і мечем», який я доволі детально оглядав. Пан Володийовський вже відомий на всю Жеч Посполиту як довершений фехтувальник. Але і Kmicic певен у своїх силах, він ветеран, він офіцер, він пройшов не одну битву. І до того ж, коли він виходить із цього сарайчика і бачить, що пан Володийовський невеликого то зросту, він відомий на всю Польщу як малий лицар. І Анджей Kmicic доволі зверхньо говорить: ох, не велетень ти, пане, ох, не велетень. Він переконаний у тому, що він переможе, попри всю репутацію Міхала Володийовського. І оцю динаміку, як пан Kmicic, в першу чергу треба віддати належне акторській грі Деніела Ольбрихського і постановщику цієї фехтувальної сцени, за допомогою якої розкривається характер Деніела Ольбрихського, точніше Анджея Кмітіца, котрий виходить на поєдинок повністю переконаний у своїй перемозі, а наприкінці поєдинку вже йде на смерть. Про це я вам розкажу.
Почнемо огляд з ляпу, характерного для творчої манери пана Єжи Гофмана. У мене є навіть підозра, що це спеціально він такі штуки робить, ну, щоб нам з вами було про що говорити. Тому що в «Огнем і мечем» польські жовніжі 17 століття йшли у бій з гвинтівками Мосіна. Ось і тут є ляп, тому що перед поєдинком пан Кмітіц демонструє прекрасну довершену зброю, знамениту карабелу, котру можна пізнати по характерному профілю. Неймовірно красива зброя в руках у пана Анджея Кмітіца. Але потім, що цікаво, весь поєдинок він проводить зовсім іншою зброєю, характерною, знову ж таки, і широко розповсюдженою на той час гусарською шаблею, яку легко пізнати по характерному ефесу, така закрита дужка. Да, от зараз ми бачимо це в кадрі. Чому так відбулося? Чому на початку Кмітіц, до речі, пан Володийовський фехтує схожою теж гусарською шаблею, просто з іншою дужкою. Чому так відбулося? Ну, по-перше, розходяться експерти. Спочатку говорять, що ота карабела, котру демонструє Кмітіц на початку поєдинку, вона настільки красива, що, скоріше за все, це просто музейний експонат. Її дали отак продемонструвати, а використовувати під час фехтувальної сцени не дали, тому що клинки під час цього можуть бути пошкодженими. Да. Інші говорять, ну, можливо, це просто не помітили реквізитори, або ця карабела, або, можливо, її репліка зламалась, іншої не знайшли. Тому пан Кмітіц, і це знаменитий, у всякому разі для тих, хто цікавиться історичним фехтуванням, знаменитий кіноляп в цьому фільмі, Кмітіц фехтує спочатку одну шаблю він демонструє, а фехтує уже гусарською шаблею. І тут ми переходимо до того, як входять у цей поєдинок, власне, персонажі. Пан Міхал демонструє класичну фехтувальну стійку, він впевнений у собі. Очевидно, у нього якась, знаєте, така класична фехтувальна освіта. Він пройшов якісь фехтувальні академії, плюс до того, що у нього багатий досвід, ну і очевидно, що це якась така авторитетна школа. А от те, що демонструє на початку поєдинку пан Міхал, от жодною фехтувальною стінкою це не передбачено, тому що він робить отак от. Він закочує рукави і кладе свою шаблю собі на ліву руку. Ну, треба сказати, що оці пальчики, котрі демонструє пан Єжи Кмітіц, в реальному поєдинку, от він би їх в першу чергу і позбавився. Але схоже, що пан Кмітіц цей прийом демонструє не вперше, і оскільки він з живими пальцями, то цей номер до того якось йому проходив. Починається поєдинок.
Протягом усього поєдинку в основному атакує пан Кмітіц, і що демонструє його характер. Але першу атаку проводить пан Міхал Володийовський дуже коротку, не доводить її до кінця, і йому протягом цієї атаки стає все зрозуміло. От протягом кількох буквально рухів і недоведеної до кінця, тобто до удару атаки, він розуміє, що за супротивник перед ним, і далі починає з ним просто гратись. І попри те, що пан Kmicic розуміє, що перед ним досвідчений уже фехтувальник, він сам переходить в атаку, і тут відбувається цікава річ. В атаку переходить, ще поки що певний у своїх силах, переходить Єжи Кмітіц. Давайте подивимося, от його намагається підловити пан Володийовський і демонструє таку агресивну. От. І ось бачимо, атака Кмітіца захлинається, і він просто впирається в клинок Володийовського. Він намагається його збити, і це йому не вдається. І зверніть увагу на вираз обличчя Кмітіца. Він розуміє, який супротивник небезпечний стоїть перед ним. Власне, зараз поєдинок міг би бути скінченим. Пану Володийовському залишається один рух, щоб перемогти, ну і, власне, вбити Кмітіца. І таким чином перед нами розкривається і характер Міхала Володийовського. Він не хоче вбивати, але як шляхтич і програти він не може. Він продовжує поєдинок, вже розуміючи власну перевагу. І зверніть увагу на обличчя Єжи Кмітіца. Він, наскільки вдало відіграє Деніел Ольбрихський, він розуміє, наскільки небезпечний перед ним супротивник, але відступати йому, звісно, не дає шляхетська гордість, і він продовжує поєдинок. На його обличчі з'являється посмішка, я б сказав, що це посмішка приреченого. Він сам уже зрозумів, що за ним перед супротивник, і він проводить другу атаку. Він на цьому не зупиняється. Після того він як безуспішно намагався збити клинок пана Володийовського. От він переходить в атаку, іде парад-репост, така собі шабельна гра. До речі, коли ми фехтували з королевою Марго, що таке парад-репост в фехтуванні? Парад – це захист, репост – відповідь. Тобто репостити можна не тільки в соціальних мережах, цей термін прийшов до нас із фехтування. Ми продемонстрували з пані Марго доволі простеньку парад-репостну гру. Безумовно, в цій сцені парад-репостна гра набагато складніша, за що ми і любимо цю фехтувальну сцену. І от після того, як захлинається друга атака Кмітіца, Єжи Володийовський демонструє нам не дуже зрозумілий фінт, котрий, проте, свідчить про його майстерність фехтувальника. Він крутить шаблею. Ну от що це за фінт? Це або муліне. Муліне – це прийом у фехтуванні випад шаблею в атаці, але це явно не муліне. До того ж, зверніть увагу, як вдало, як видно, що Тадеуш Ломницький, актор, котрий грав грає пана Володиєвського, вправний у цьому фінті. Давайте його подивимось. Це гра і так зване муліне, хоча це зовсім не муліне. Що це за фінт? Взагалі ніхто навіть із досвідчених фехтувальників пояснити не може, але він яскраво свідчить про вправність пана Володиєвського. Можна нам показати, як він просто крутить дуже вдало шаблею. Крутить шаблею. Зверніть увагу, як це робить Тадеуш Ломницький. Він вправлявся, актор у фехтуванні. Тому що я, наприклад, ну, я особливо у фехтуванні не вправлявся, але крутити так шаблею не зможу. Тому що якщо я кручу шаблею, то я пропускаю її між двома пальцями, і відбувається ось такий оберт. Але Тадеуш Ломницький держить шаблю повністю затиснутою у кисті і примудряється крутити нею у вертикальній площині. От я цього зробити не можу, тому що у мене, ну, кисть не настільки розтягнена. А у Тадеуша Ломницького, очевидно, що він тренувався і вміє так робити. А що це за прийом? Ну, сказати важко, тому що це щось середнє між муліне і фланкіровкою. Фланкіровка – це коли шаблею просто красиво якось так крутять. Дехто говорить, що це використовувалось для того, щоб таким чином відбивати стріли. Відбивати стріли таким чином – це повна маячня. Але Тадеуш Ломницький, очевидно, тут вже акторська гра не лише пана Єжи Володиєвського, а й самого Тадеуша Ломницького. Йому, як актору, хочеться показати, от подивіться, як я вправно вмію. Це характерно для акторів. До речі, коли якісь актори роблять каскадерські трюки самі, самостійно, то вони завжди намагаються продемонструвати своє обличчя, щоб подивіться, це не каскадер за мене робить, а це я сам так вмію. Це робить і Тадеуш Ломницький, тому що у фільмі «Пан Володийовський» він повторює оцей ось незрозумілий фінт, який, тим не менш, свідчить про його вправність у фехтуванні. Треба віддати належне, от як розкриваються характери. Треба віддати належне пану Кмітіцу. Він продовжує атакувати суперника, проти якого він вже бачить, що він, ну, просто йому не рівня. Тим більше, що пан Володийовський йому робить таке влучне зауваження: машеш шаблею, як цепом. І, до речі, у Деніела Любрицького, як у фехтувальника, дійсно такі широкі розмашисті удари, які досвідчений фехтувальник дійсно легко прочитає. Він намагається атакувати уже Володиєвського відчайдушно. Він заходить ліворуч, праворуч, і всі його атаки захлинаються. Більше того, Міхал Володийовський має неодноразово в цій в цій сцені, можливість контратакувати і нанести пану Кмітіцу власний удар, але він цього не робить. Він грається з ним, як, власне, вже як кішка з мишкою, і більше того, він вибиває шаблю із рук Кмітіца. Я намагався зрозуміти, чи можливо це в реальності. Говорив з багатьма фехтувальниками історичними. Всі сходяться до того, що теоретично таке можливе. На практиці це можливо, коли шаблю просто вибивають або якусь іншу холодну зброю, ну просто ударом по пальцях в основному. Але або удар настільки сильний, що може вибити шаблю з рук супротивника. Але, як мені пояснювали фехтувальники, цей прийом вони описують так, що Володийовський переходить з четвертої позиції, відбувається зав'язування клинків, і рухом 2 на 4 він вибиває шаблю з рук Анджея Кмітіца. От як це зрозуміти, я не знаю, я не особливо знаюсь на фехтувальних термінах. Але шабля летить красиво, встрягає просто таки в ґрунт, хоча не під прямим кутом, а отак ледь-ледь. От я уявляю, скільки дублів вони просто записали, намагаючись, щоб шабля красиво вилетіла із рук Анджея Кмітіца і встрягла просто в ґрунт. Врешті-решт вона таки встрягає. Kmicic підходить до неї і піднімає шаблю і готовий продовжувати поєдинок. Пан Володийовський дає, як благородний шляхтич, дає йому таку можливість. Kmicic уже у шаленстві, і це шаленство приреченого, про це ми далі поговоримо. А зараз зверніть увагу, от Kmicic відійшов і в якій позі, навіть не стійці, в якій позі чекає його пан Володийовський. Шаблюк дуже влучно підмітив. Це поза людини, яка готується зламати чиюсь кар'єру. Тобто пан Міхал абсолютно впевнений у собі, стоїть буквально руки в кишені і чекає, як Kmicic до нього підходить. Ну, з таким, знаєте, на розслабоні. Він впевнений у своїй перемозі, хоча Кмітіца вбивати так і не хоче. Kmicic підходить вже, власне, майже до своєї останньої атаки, вже з обличчям приреченого. Kmicic іде на смерть. Він уже зрозумів, наскільки небезпечний, смертельний перед ним супротивник, але шляхетська гордість, йому шляхетський гонор важливіше за власне своє життя. Він знає, що він зараз загине, тому що супротивник йому не те, що не рівня, а це як небо і земля. Але він, треба віддати, от як розкривається характер фехтувальними засобами, Kmicic продовжує атакувати Володийовського.
Знову тут, от бачите, як Кмітіц іде, от як на останній бій, і, власне, для нього цей бій міг би бути останнім. Знову йде парад-рипостна гра. Володийовський не доводить свої атаки, контратаки і випади до кінця. І зверніть увагу, він перехоплює, відводячи удари Кмітіца, шаблю із рук в руки. Навіщо це робити? Ну, для фехтування це абсолютно не потрібно. Знову ж таки, це підкреслює те, що Володийовський просто грається з Кмітіцем, і Kmicic це прекрасно розуміє, тим не менш, відчайдушно атакує, намагаючись наскочити на Володийовського, ну, праворуч, ліворуч, з різних сторін. Він ще намагається застосувати свою силу, тому що ми бачимо, що актор Деніель Олбрихський набагато вищий і у нього довші руки, а це важить у фехтуванні. Тим не менш, всі його атаки безуспішні, і Володийовський просто над ним, ну, знаєте, по фехтувальному кипкує. І от схрещуються клинки. Наскільки мені знову ж таки пояснили, це п'ята позиція, коли клинок паралельний ґрунту. Тут треба зробити зауваження, що коли йде фехтування клинок в клинок, я взяв для себе два різних клинка, так от, я сподіваюся, це видно, клинок в клинок ніхто із досвідчених фехтувальників не фехтує, тому що таким чином клинки просто, леза клинків просто пошкоджуються, защерблини виникають. А більше того, клинки таким чином, точніше леза, таким чином просто щіплюються, якщо це видно на от ножах, які я показую, і це небезпечно для самої зброї. Тому досвідчені фехтувальники, коли фехтують, то клинок підставляють в горизонтальній площині, тобто не лезом, а самим клинком. Ну, таким чином бережеться зброя. Хоча, звісно, коли доходить до крайнощів, то вже ніхто не буде важити на зброю, тому що мова йдеться про життя, але, щоб ви розуміли, фехтують в основному от таким чином. І от щіплюються клинки, і, маючи можливість обличчя в обличчя, клинок в клинок, Деніель Олбрихський, він же пан Kmicic, говорить Володийовському: «Кінчай, я не витерплю сорому». І оце просто апофеоз всього поєдинку і те, про що нам намагається донести режисер. Про те, якими були це люди, наскільки для них власне життя було набагато менш важливим, ніж їхня честь і їхній шляхетський гонор. За секунду Міхал Володийовський оцінює ситуацію, і він робить несмертельний удар, дуже швидкий, блискавичний. Треба віддати, знову ж таки, належне акторам, які без жодних каскадерів самі виконували цей трюк. Зараз ми побачимо, як Міхал Володийовський наносить цей удар. Прекрасно просто. І пан Kmicic, поранений в голову, контужений, з розкроєною, ну не з розкроєним черепом, але розкроєною шкірою на голові, падає до лілиць. До речі, падає, пан Володийовський говорить, впав до лілиць, жити буде. І це знову ж таки говорить про те, що він не хотів вбивати свого супротивника. Йому важлива, як і Кмітіцу, йому важлива перемога. Але Володийовський не став добивати супротивника. Чому? Тому що він його поважає. Якби вони вдерлися в той сарайчик і дійшло б до якої-небудь рубки, то без сумнівів Володийовський зарубав би Кмітіца, ну тому що це розбишака, це бандит, це розбійник, він щойно спалював села, він щойно різав селян, але знаєте, це 17 століття. Ну який шляхтич в 17 столітті не спалював села і не різав селян? А от те, що Кмітіц, довірившись слову Володийовського, котрий оточив його з переважаючими силами, виходить на поєдинок як благородний, це вже піднімає Кмітіца в очах Володийовського, це робить його достойним супротивником. І хоча Кмітіц не такий вправний у фехтуванні, як Володийовський, але Володийовський, оскільки тепер для нього Кмітіц – це вже не розбійник. Для нього Kmicic – це благородний супротивник, який заслуговує пощади, оскільки він проявив свою сміливість і проявив свій гонор. От тому, і, до речі, те, що Ольбрихський, ну, точніше, Kmicic, падає до лілиць, якщо хтось бачив, як людина втрачає свідомість після удара, от людина просто обм'якає і дійсно падає завжди вперед. Ну, якщо удар його якимось чином не такий настільки сильний, що просто відкидає людину. Тому, коли хтось втрачає свідомість і робить отак от, і падає на спину, знайте, що це не по-справжньому. По-справжньому, коли включають свідомість, падають завжди вперед. От цьому вчить нас ця прекрасна фехтувальна сцена. Не тому, хто як втрачає свідомість і куди падає, а про те, як розкриваються характери персонажів от протягом цих кількох хвилин, про те, як оця тема того, що гонор, він дорожче, ніж життя. Ну, для будь-якого благородного, в даному випадку благородного шляхтича. Оця фехтувальна сцена розкриває нам цю ідею прекрасно і говорить нам про те, якими були люди у 17 столітті. Шляхтичі, козаки, десь там в Західній Європі. Єдине хто такими не були у 17 столітті, це московські дворяни, тому що шляхтою вони не були, але це окрема тема для розмови. Прекрасна фехтувальна сцена, прекрасний фільм. Попри те, що йому вже 50 років, він досі актуальний, він досі яскравий, йому можна дивитись і дивитись набагато цікавіше, ніж який-небудь серіал, наприклад, «Асока». Тому усім раджу, обов'язково побачимось. Слава Україні!